Розпочинаємо із тривожної інформації. Нагадаю, що Росія продовжує тероризувати українські міста. У них немає успіхів на фронті, принаймні тих, яких вони хотіли б добитися. Тож упродовж останнього часу, ну як загалом і за цей понад рік повномасштабного вторгнення, продовжують тероризувати і наче, начебто мстити, хоча мали б це самі собі робити, саме цивільному населенні. Напередодні ми з вами дізналися про трагедію у Слов'янську. З-під завалів дістали тіло дев'ятої жертви унаслідок російського ракетного удару. Станом на зараз тривають пошуки ще чотирьох людей. Цього разу терористи, яких ми називаємо росіянами, випустили по Слов'янську щонайменше сім ракет. Це за попередньою інформацією С триста. Більшість із них вгатили саме по житловому сектору. Ще одна потрапила на територію ландшафтного парку. За даними Міністерства внутрішніх справ, пошкоджені тридцять чотири багатоповерхівки, двадцять приватних будинків, об'єкти цивільної інфраструктури та дванадцять автомобілів. Раніше повідомлялося про вісьмох загиблих та двадцять одного пораненого. Жахливі кадри, направду кадри, які ми бачимо упродовж російсько-української війни, коли Росія не має у собі нічого людського, не дотримується жодних правил, не дотримується навіть якихось людських м- уставів, так, які є у тих істот, у яких є серце, і продовжує влаштовувати ось такі теракти. Я нагадаю також, що унаслідок ракетних ударів по Слов'янську загинули дев'ять жителів Донеччини, ще двадцять одна зазнала поранень. Рятувальники витягнули чотири людини, з них дві дитини двох та чотирнадцяти років. Дворічна дитина, на жаль, померла у кареті швидкої. Наразі роботи із пошуку тих, хто може перебувати під завалами, ще тривають. Чекаємо на більше деталей з офіційної інформації.